Привіт!
Привіт! Ми на каналі Two Brothers. Сьогодні мій Ніколя приїхав, і ми будемо доглядати за зубками.
І хлопці мої розкажуть, як правильно доглядати за зубчиками. Правда, Леон? Зараз хлопці розбирають свої щітки. Ми використовуємо фірму Curaprox. Мочимо водичкою і вбираємо пасту для своїх зубів. Зубні щітки Curaprox є для різного віку. Ця щіточка для найменшого хлопчика, ця для середнього, а Коля показує щітку для дорослих. Ось такими двома зубними пастами ми користуємось – Elmex і Weleda. Ми постійно міняємо пасту, тому що все рівно зубчики наші звикають до тої самої пасти. Сьогодні хлопці оберуть, якою зубною пастою вони будуть чистити свої зубчики.
Бау!
Старший брат Ніколя вчить маленьких тубразерсів, як правильно чистити зубки. Дивимось на камеру, небагато наносимо пасти. Від того, що ви нанесете...
Ой, в мене закінчилося.
Зараз мама тобі поможе. Там треба сильніше нажати, ще є паста. Від того, що ви будете наносити багато зубної пасти, це не означає, що ви ефективно, гарно і чисто почистите свої зубчики. Так, Даніку зараз. Левчик, давай, доганяй хлопців, чисти. Так, чистимо ми зуби від півтора до трьох хвилин. Взагалі в нас є дуже велика проблема. Діти не люблять довго чистити зуби. Тому ми, як батьки, стараємось максимально їх стимулювати, обіцяти їм потім смачні сніданки перед тим, як вони почистять зубчики. Не забуваємо, що ми чистимо і верхні, і нижні. І саме головне правило – задні, ззаді зубчиків, задню частину. На жаль, хлопці, ви забуваєте прочищувати. Сьогодні гарно вичищаємо. Лев! Лев! Синочку, ти теж хочеш пасту для дорослих? Хлопці дочищають зубчики і біжать в ванну сполоскувати свої ротики. Данік, Коля, ідіть. А Левчика потім мама занесе. Іди в ванну, Данічка. Данюш, іди в ванну разом з Колею сполосни зубчики і зубну щіточку. Лев, та ще зарано до тусмусу, почекай. Мама зараз розповість, як треба ним користуватися. Так, зараз ми будемо використовувати тусмус. По горошинці накладаємо на пальчики або на зубну щітку, кому як зручно, але мої діти люблять, коли ми накладаємо на пальчик. І втираємо е, тусмус. Це є кальцій, але він дуже смачний.
Ау.
Розроблено спеціально для діток. Так, впав, впав. Ти що хочеш впасти? Так.
Тау.
Так, Данік, покажи, як треба в зубчики втирати. В зубчики, не в язики, хлопці, а в зубчики. Я розумію, що воно смачне. Давай свій пальчик. О, молодець. Все, втираємо зубчики.
Я вже втирав.
Втираємо, втираємо, втираємо.
Я швидко дуже втирав.
Ти швидко? Зайчик, ти знаєш, що швидко це не означає якісно. Не спішимось, гарно всі зубчики протираємо кальцієм.
Так.
Він укріпляє зубчики.
Так.
Та?
Так.
Льовки-коровки.
Хлопці і дівчата, ви знаєте, що треба чистити зуби кожен день? Ніч і сну.
Перед сном і вночі. І Данік використовує другу щіточку. Покажи, яку на камеру. Нажимай кнопочку. Oral B. Якщо у вас троє дітей, ви можете придбати одну щіточку і міняти ось такі насадочки від Oral B.
Сказочку.
Можеш говорити, зайчик.
Привіт! Ми на каналі Two Brothers. Мені іграшки покупляють, і я зубки чищу їм.
Покажи, як ти чистиш зубки. А що це за іграшка, розкажи. Що тут можна робити, крім того, щоб чистити?
Головастик.
Головастик? А можна йому зубчики з пластиліну робити?
Так. Да.
І чистити, так?
Ой, що тут є?
Для стимулювання чищення зубчиків ми закачали на свій телефон ось такі дві ігри.
Хочу.
My Angel і Ginger. Діти дуже люблять дивитися, як чистять зубчики. І ще зверху там з пісенькою включи ту, що люблять малеча. Це сама улюблена пісенька всіх малюкашиків. Вони дивляться, як кіцюня чистить зубчики і хочуть чистити собі. І зараз покажемо другу гру. Перше водичкою може. Перше позабирай какашки може. З ротика. Угу, угу. О. Подивіться, яка гарна кіцюня. Данік, скажи, будь ласка, від чого грязні зуби?
Тому що багато цукерок їдять.
А діткам можна їсти багато цукерок? А скажи, будь ласка, на камеру чесно, ти їсиш цукерки?
Ні. Ні. Одну.
Одну в день чи одну в годину?
Одну у день і одну у ніч.
А після того, як ти їсиш цукерки, що ти робиш з зубчиками?
Чищу.
Коля, скажи, будь ласка, як часто треба змінювати зубну щітку?
Зубну щітку треба змінювати три чотири, через три-чотири місяці.
Чому?
Тому що вона знищується.
Чи подобається вам чистити зуби і після того отримувати нагороду Тусмус?
Так!
Так, підписуйтесь на канал Two Brothers.
Підписуйтесь на канал Two Brothers. Ставте лайк!
Ставте лайк.
З нами весело!
З нами весело.
Лайк.
Гау! Підписуйтесь.